Так, друзі, ось у мене були посіяні такі кімнатні томатики, а потім я ще покидала там помідорчики полбік чуть-чуть. Ну, коротше, смесь. Шкода було викинути, кинула в горшок, а вони всі зійшли. Тому сьогодні я їх хочу вже попікірувати. Ось, бачите, вже вони такі доволі височенькі. Заглибить хочу їх. Вже і коренева така чимала. Тому будемо сьогодні пікірувати. А потім будемо вже дивитися, що воно у нас виросте. Так, тому що кидала, бо розсипались були, насіння було, розсипалось, то я його, щоб воно не пропало. Світла йому мало, звісно, було, але побачимо. Оце будемо розпікіруємо, потім поліємо укорінювачем, щоб гарно давало паростки. А там через деякий час побачимо, як вони будуть набирати коріння. Тоді будемо щось з ними робити. Але якщо можна буде посадити більші горшки. У мене є такі 30-літрові горшки, тому можна буде їх висадити туди, і вони собі будуть рости. Бо я в якомусь році так уже робила, вже забула, коли це, чи до війни ще, напевно, мабуть. Да посадила в горшки, о, відірвався. Посадила в горшки томат касту. І ви знаєте, він такий був гарний томат. І ще такий урожай отримала чудовий з нього. Тому оце все поподсипаємо ще і будемо доглядати. Треба з чим зайнятися, бо кожен знає, чого бо.
Ой, що ти зробиш? Все від нас не залежить, оце тільки помідори. Ці залежать від нас, бо ми їх будемо доглядати, поливати, підгодовувати, то вони від нас залежать, а все інше нічого від нас не залежить, тому як є, так і є. Так що, друзі, займаюся так, відірвалося. Це щось зовсім не таке, не те, не все, але глянемо, що воно у нас вийде. Ще, звісно, зарано це все діло робити, але я ж кажу, щоб трохи відволіктись, будемо сіяти, сажати, себе відволікати. Тому ось так. Так що такі справи. Спочатку зараз полієм трошки, щоб утрамбувалося водичкою. Тут у мене 4, 8, 10, 12, 14, 16 експериментальних томатиків буде на початок. А там вже будемо бачити, як воно, що воно буде виходити. Все записала в свій зошит і будемо дивитися. Всім пока і до зустрічі на каналі. Ось так на підвіконні попікіровані в січні місяці томати полбік і балконний. А тут поряд ось така цибулька виросла. Вже треба зрізати на салатик. Ось стільки сніга у нас намело. Уже вчора ще підмітало трохи, але вже набагато менше. Ось такі стоять моя чорна смородина. Повішала я Синичкам сало. Дивіться, як вони його поскльовували. <laughs> Бідні синички. І тут ще повісила їм сало. Гарно, гарно працюють. І ось які бруньки вже на цьому, на кизілі. Так що синички працюють, літають. Тут теж уже склювали зовсім сальце. А я хочу вам показати свою тепличку з полуничкою. Закидала її снігом, тому що цю полуницю, бо було дуже холодно, 22 градуси було морозу, тому я вирішила її трошки прикрити. Вона в мене молоденька була, щоб не померзла. Тому якось отак. О, ще треба закрити, але потім вже закрию. Снігу доволі багато накидала. Ну, головне, що є синичкам що їсти. Сьогодні сонячно, а вчора було похмуро і йшов сніг знов. Ось вони там прилітають і собі дзьобають. Треба буде ще їм зробити сальця, бо дуже холодно, нема чого їм їсти. Оце такі кучугури у нас снігу. Сьогодні мороз теж, але вже трошки, мабуть, буде на спад йти, але все одно холодно. Скидали від теплиць, спасали свої теплиці, накидали ось стільки снігу. Бо тут між теплицями було теж дуже багато снігу і ось, бачите, все куча, куча снігу. Тут ми теж відгребли. Ось, бачите, оце так поробили тунелі, тому що іначе ніяк. Обіцяють ще сніг, тому, щоб не розвалило, не розгромило, ми зробили ось так. Так що, друзі, щось тут присипало снігом цей корм. О, так трошки відкрию. Тут їм теж насипала крупи, але така кормушка, як не кормушка, ну все одно. Все, все під снігом.